двадцять четвертого, все, я кажу, відбулося на такому піднесенні, все гаразд. Протягом дня, а ввечері знову постало питання, що хтось, частина людей, яких звезли політики, залишилися на Європейській площі, інша частина залишилася на під Майданом Незалежності. І почалися суперечки, хто до кого повинен йти. З боку громадськості звучали заклики, що ми ніколи не підемо до політиків, бо там, по-перше, партійні прапори, а по-друге, є святе місце Майдан, ми не маємо права його залишити. З боку політиків звучало, що ми вже там налагодили певну інфраструктуру, там в них якась апаратура була краща, трошки звук, розбили якісь намети, обігрів, а вже ставало трошки холодно, і, відповідно, ви маєте прийти до нас. В результаті я був одним з тих, який пробував це все поєднати, бігав між одним і другим табором. Е, нічого не вдалося, е, так залишалося два табори. Десь, ну, протягом ночі, ага, протягом ночі ще була спроба щось чи то знести, чи то е, звузити цей політичний табір на Європейській площі. Е, чомусь міліція почала витісняти протестувальників, витіснила їх на тротуар, почалася якась шарпанина, тоді зламали пальця Андрію Парубію. От, і я зрозумів, що там ситуація ніби небезпечніша, і практично на ніч залишився, власне, це була моя перша ніч, коли я залишився на Майдані, ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте число, я на ніч залишився, власне, на цьому політичному Майдані. На громадському Майдані залишалася дуже невеличка кількість людей, здебільшого молодих людей, і десь година п'ята, напевно, раптом мені подзвонила одна наша знайома, здається, це була Олена Франківська, яка сказала, що прибігай негайно на Майдан, тут же стягується міліція, нас будуть зачищати. Е, так як це близько було, то я ж досить швидко прибіг, зі мною прибігли ще кілька людей з цього політичного Майдану, і справді ми побачили, що зі всіх боків почала нас обступати міліція. Е, Майдан громадський тоді виглядав абсолютно жалюгідно, у нас було людей двадцять, напевно, може, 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 напевно, двадцять. Я питаю, а хто чергує, бо ніби була створена координаційна рада, якісь там чергування, ніякого чергового не було, відповідального не було. Так, власне, сталося якось, що в цей час стався якийсь організаційний провал, на, на жаль, не єдиний і не останній. Це стало безпосереднім таким поштовхом, чому я залишився вже на цьому громадському майдані, чому я взагалі залишився на Майдані, що е, страшенний безлад, і треба наводити порядок. Треба не просто приходити тоді, коли ти вважаєш за потрібне, а треба наводити порядок. І, власне, нас протягом, потім в день, попри те, що я цілу ніч не спав, я додому заїхав десь на кілька годин переспати. В день ми зустрічалися координи-, так званою координаційною радою, куди входив Наєм, Соболєв, Єгор, Віка Сюмар, Василь Гацько з Демальянсу, Ігор Луценко. Точно ніколи всіх не назву, тому що е, один з моментів, який мене відверто дратував, полягав в тому, що фактично не фіксовано було цієї, цієї координаційної ради. Вона була якась така плаваюча, сьогодні прийшли одні, завтра прийшли другі. Тобто якийсь кістяк був, звичайно, але я вважав, що це абсолютно з точки зору менеджменту цілковито неправильно, тому що не зафіксована кількість людей, які приймають рішення. Відповідно, як ми можемо потім добиватися цього. Ну, але це все було в такому дуже Режимі творчого хаосу. Справді люди креативні, люди цікаві всі, але разом з тим, ну, був доволі великий безпорядок. Я там, власне, висварився на всіх за цей ранок, коли мало не було такого провалу. Ну, але тут випадок якраз такий, що якщо вже когось критикуєш, то треба самому братися.